План перемоги України має бути спільним планом для всієї демократичної спільноти та всього вільного світу. А наша країна потребує підтримки в довгостроковій перспективі. На цьому в ефірі BBC News наголосив голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк. Зокрема, як зауважив політик, ключовим питанням сьогодні є членство в НАТО.
Переконаний, що перемога України – це перемога Заходу.
Victory is Western victory. I do believe that Ukraine's victory is the victory of the entire free world and the Western world.
Я вірю, що перемога України – це перемога всього вільного світу.
So my guess is that, look, if one believes that it's going to be some kind of silver bullet unfolded in this plan, I am not sure about this.
Тому що якщо хтось вірить, що в цьому плані має бути якийсь магічний рецепт, то я в цьому не впевнений.
But what am I sure about is that there is an action plan how to prevail in this war.
Але в чому я впевнений, так це в тому, що є план дій, як перемогти у цій війні.
So what Ukraine needs?
Що ж потрібно?
Ukraine needs what President Biden just mentioned.
Україні потрібно те, про що щойно говорив президент Байден.
Ukraine needs to get a support in the long run.
Україна потребує підтримки в довгостроковій перспективі.
And I am inspired that President Biden mentioned the key pillar of Ukraine's survival, which is NATO membership.
І я радий, що президент Байден згадав про ключове питання виживання України, а це членство в НАТО.
All of the rest is a set of tools.
Все інше – це набір інструментів.
And these are not the new tools, and this is not out the box ideas.
І це не нові інструменти, не нові ідеї. Це як зробити Україну сильнішою на полі бою.
How to make Ukraine stronger on the battlefield.
Основні тези, висловлені політиком в інтерв'ю британського телеканалу, дивіться на ТВА одразу після випуску новин у рубриці «Тема дня».